У Тернополі облаштують перший критий паркінг для автомобілів. Розташований він на перехресті проспекту Злуки, вулиці Чубинського. У першу чергу нова парковка буде призначена для стоянки автомобілів мешканців сусідніх будинків. Гроші на будівництво цієї парковки передбачені не з міського бюджету, а за рахунок інвестора. Будується багаторівнева парковка за зразками паркінгів столиць Західної Європи.
Кількість автомобілів зростає. Зростає звернення, кількість звернень від мешканців міста Тернополя через те, що е, власники залишають автомобілі в не- в непотрібних місцях, залишають автомобілі під будинками, е, залишають під вікнами і немає часто проходів. І саме тому міська рада е, виступила ще раз з ініціативою про те, щоб оголосити конкурс на будівництво якраз багаторівневої стоянки. І знайшовся інвестор, який виграв конкурс на будівництво такого об'єкту якраз на, за адресою вулиця Злуки Чуби, вулиці Злуки Чубинського, це нижче двадцять третьої школи.
У паркінгу будуть створені належні умови для ста шістдесяти автомобілів та облаштована система відеоспостереження. Це інвестиційна угода, кажуть у міській раді. Завдяки будівництву нового паркінгу вирішиться проблема з паркуванням авто мікрорайону Канада та частково БАМу.
Ми вже розробили передпроектні пропозиції по багатоповерхових паркінгах, які були би знаходи-, які би знаходились на вулицях Будного і на вулиці Спортивній. Сьогодні, до сьогоднішнього дня ці пропозиції є актуальними, і ми будемо оголошувати конкурси на цій території і на території ще у мікрорайонах Кутківці, Пронятин, а також в інших містах, місцях міста Тернополя.
Більше ста шістдесяти мільйонів гривень виділили на сферу Ж К Г в Тернополі на дві тисячі шістнадцятий рік. Ця сума, як каже влада міста, на двадцять відсотків більше, ніж у минулому році. За ці гроші продовжуватимуть ремонти доріг, дворів та інших об'єктів благоустрою, а також триватиме термомодернізація житлових будинків.
Значна увага приділена і для утримання парків міста Тернополя. Загалом на парки виділено вісім мільйонів. Ці кошти утримують всі сьогоднішні парки міста Тернополя. За ці кошти будуть проводитися ремонти освітлення, ремонти громадських вбиралень, ремонти пішохідних ділянок, придбання нових атракціонів і оновлення парків.
сімнадцятого січня на театральному майдані для тернополян та гостей міста відбувся різдвяний концерт «Нова радість стала», під час якого тернопільські професійні та аматорські колективи виконували колядки та щедрівки. Цього ж дня на головній площі міста міський голова Сергій Надал нагородив переможців міських конкурсів «Різдвяне диво» та «Феєрія новорічного міста».
Ми щороку намагаємося зробити наше місто красивішим, особливо на період новорічних різдвяних свят, зробити таку більш якусь казкову різдвяну атмосферу. І для цього залучаємо не тільки кошти міської ради, хочемо залучити максимально тернополян, щоб вони долучалися до прикрас свого рідного міста.
У Тернополі вже стало доброю традицією на Водохреще міський голова Сергій Надал разом із депутатами пірнає йорданську воду відкритого басейну клубу оздоровчого зимового плавання «Нептун», що в парку Топільче. Цьогоріч для початку гартувально-оздоровча пробіжка навколо моржатника, а потім депутати та міський голова Сергій Надал пірнули в ополонку.
Йорданська вода дає, має цілющі властивості, вона дає здоров'я, очищає від цього злого негативно, заряджає добром, енергією, позитивом, дає натхнення до роботи на цілий рік. Я рекомендую кожному тернополяну хоча б раз це спробувати, отримати додаткову енергетику, отримати додатковий заряд енергії, позитиву для праці, для роботи. Ну і всіх вітаю з Йорданом, нехай йорданська вода змиє весь негатив, нехай дарує всім добро, благополуччя на цілий рік.
Майже вісімсот земельних ділянок для учасників АТО виділили у Тернополі на вулиці Микулинецькій. Облаштовувати територію допомагає міська рада. Міський голова Тернополя Сергій Надал зібрав нараду, де усі структурні підрозділи прозвітували про виконану роботу. Наразі на вулиці Микулинецькій за гроші міського бюджету та комунальних підприємств проводять підготовчі роботи, аби бійці могли одразу розпочинати там будівництво. Уже підготували перші секції на площі п'яти гектарів, вирівняли ґрунт, зробили дорогу та готують документацію, аби підвести газ, світло та воду.
Санстанція провела всі необхідні перевірки, встановила, що ця територія повністю придатна для забудови, повністю придатна для проживання. Ми не обмежилися лише тим, що дали просто земельні ділянки. Міська рада взяла на себе зобов'язання підготувати цю територію повністю для будівництва силами комунального підприємства міської ради. Там проводяться роботи по вирівнянню території, рекультивації земель, підготовці доріг, під'їзних шляхів. На сьогоднішній день вже готово повністю дві перших секції, а це п'ять гектарів території, де зроблені всі необхідні дороги, під'їзди, заїзди, яка повністю готова для початку будівництва. Крім того, ми взяли на себе зобов'язання підготувати всі необхідні комунікації, підвести їх до початку будівельних майданчиків.
Частина учасників АТО отримують земельні ділянки або квартири на новому мікрорайоні у напрямку Підволочиського шосе. Там частина землі викуплена на відкритому аукціоні, а інша перебуває у користуванні комунального підприємства. Цільове призначення цієї земельної ділянки – будівництво багатоквартирних житлових будинків.
Конкурс на цю земельну ділянку був оголошений ще в серпні дві тисячі чотирнадцятого року, а вже в березні дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто майже рік тому, була підписана інвестиційна угода, і сьогодні вже зроблені всі документи якраз під будівництво багатоповерхових якраз будинків. Але окрім цього, інвестор взяв на себе зобов'язання по будівництву школи, там, будівництву дитячого садочку, автовокзалу нового, під торгово-розважальний комплекс чи центр. Там буде зроблено підземний перехід, там буде підведені комунікації для транспорту громадського, там буде зроблено всі комунікації належні для житлової забудови. І нами і міською радою спільно з забудовником прийнято рішення про те, що Е, Приблизно сімдесят п'ять квартир будуть виділені в цьому мікрорайоні для учасників АТО або е, сімей е, загиблих учасників АТО.
Інші учасники АТО, які напишуть заяву до міської ради, також будуть забезпечені земельними ділянками, адже наразі розробляється проект про виділення землі у напрямку Львівської траси. Загалом Тернопіль займає перше місце серед інших міст України стосовно виділення земельних ділянок учасникам АТО.
Є генеральний план міста, є план розвитку, стратегія розвитку міста, яка передбачає розвиток міста в напрямку Львівської траси. І тому сьогодні ми ведемо активну роботу разом з економічним університетом про те, щоб передати у власність міста понад вісімдесят гектарів землі в напрямку Львівської траси. І саме цю територію ми будемо пропонувати учасникам антитерористичної операції і іншим соціально захищеним категоріям для індивідуального житлового будівництва.